Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Ісус Христос прийшов дати нам світло і разум, дає шанс кожній людині покаятися і звернутися до Нього. Бог дає нам спасіння і записує нас у книгу життя на небесах. І для цього йому не потрібні зовнішні обряди та ритуали, а правильне серце. Бо цивілізація та її розвиток, смерть, життя залежить лише від Бога. І кожен, хто покличе ім'я Господа, буде спасений і успадковує Царство святих. Христос віддав за нас своє життя, щоб ми могли вибрати, де народитися і де жити дійсно нам у вічності, і дійсно, куди ми підемо. І вибір даний кожному з нас. Коли ми залишаємо свій дім, істинний дух і душа, вони залишаються. Ми повинні стати Божими дітьми, щоб бути записаними в книзі життя. Ісус Христос, Він помер для того, щоб кожен з нас зробив вибір у бік порятунку своєї душі, щоб кожен зробив вибір, де він буде проводити вічність, де відродиться після фізичної смерті, там, де немає нічого поганого, немає хвороб, да, та нове нетлінне тіло або в старому тлінному тілі, у гнійній ямі. І для цього Бог дав нам церкву, дав нам дійсно любов на цій землі, де навчають люди нас, як врятуватися і як потрапити у вічне щастя. Вибір за кожним із нас. Ти обираєш сам за себе. Я вибираю Ісуса Христа та Його Царство, а ти напиши мені в лічку, і я тебе додам до правильної церкви. Амінь.